Він навчив мене займатися, тобто ранком вставати грати, ввечері вставати і грати. І ось до тих пір вже так доходило, що граєш, граєш і думаєш, ой, вроді вже не, той, і не, не своя програма, і, але щось цікаве звучить.
Угу.
Ось. І теж якби були такі перші такі ці нахили. Ну, я тоді не задумувався над тим. Потім мене запросив мій теж колега, його фамілія Мадяр, він сам каже, Мадяр Валентин. Він запросив мене в рок-групу, щоб я трошки імпровізував. От. І тоді я вже там теж себе якби проявив.
Угу.
Ну і це ще не було якби таким фіналом. Фіналом, звісно, було, бо, як кажуть, приходить той час, або дівчина, або хлопці, які з'являються там почуття. Тобто, ну, і, звісно ж, появилася у мене така людина, яку я якби тоді на той час кохав, якісь були симпатії.
Угу.
Ну, і так вийшло, що я потім е, пішов знову ж займатися, думав про неї і думаю, і, і з того всього почалося створювати музику. Я сів собі так, думаю, от є образ, е, не якби зовнішній, а внутрішній душевний образ. Ось і так, потроху, потроху, хто там заграв на фортепіано акордик, і почав розвивати перший твір.
Чесно скажу, що коли от слухати цю композицію, от знаєте, як діток теж тренують, навіть у загальноосвітніх школах на уроках музики, відчувати музику, розрізняти різні музичні інструменти, а також настрій будь-якої композиції. І от я слухаю, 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 і скрипка ніби видає два голоси, жіночий і чоловічий. Це теж було так нормально, відчутно чути. Одразу можна відрізнити. А ще кажуть, часто можна почути такий вислів, що скрипка плаче. У вашій композиції було багато лірики і подекуди навіть сумні ноти. Про що вона?
Ну, це моя, якби, мій передостанній твір. Тепер недавно я написав, вже трішки рішив себе написати вокальний твір для вокалу. Ми створили тріо, співали на три голоса на слова Василя Гусія. Ну, цей передостанній твір, я його написав був, ну там було, знаєте, такі в мене переломи, там знову ж любов, ссори, повадилися, помирилися, звісно ж.
Все це почуття.
От і це якраз відтворює, от, все добре, потім йде така, це якби негатив трошки, да, і знову так, тобто таке відтворення радості, добра, тобто життя продовжується.
Смуток. Чесно скажу, вам вдалося на сто відсотків відтворити всі ваші почуття, оскільки навіть перед тим, як ви розповіли, все це було якось зрозуміло. І я думаю, не тільки мені, а навіть будь-якому посторонньому слухачу. Ну і хочу до вас ще до всіх загалом таке запитання. Як ви гадаєте, якщо дитина або навіть доросла людина хоче займатися музикою, але до цього ніколи раніше нічого подібного не було, можливо, тільки співи в караоке, з чого потрібно розпочинати? От з кожного по пораді.
Ну, е, що
Я, я би радив е, звернутися до фахівця і спитати, ну, з чого, з чого починати.
Угу.
І вже е, дивлячися, що людина хоче, чи вона хоче співати, чи вона хоче е, навчитися на якомусь інструменті грати, не пізно ніколи. Е, Такі ази елементарні можна здобути, маючи е, талант, маючи бажання. Навіть в дорослої людини це просто потрібно звернутися до когось і, думаю, допоможуть і легко підучать чи на гітарі декілька акордів, чи вокальної якоїсь елементарної теорії підсказати.
Угу.
Тому не пізно ніколи, було б бажання.
Ви фахівець акордеонної справи.
Так.
Тож хочеться від вас почути. От людина захотіла навчитися грати на цьому музичному інструменті. Скільки на це приблизно потрібно часу і що найголовніше у цій справі?
Ну, часу приблизно, дивлячись, як навчитись грати. Ну, е, коломийки наші верховинські можна навчитися, м, мабуть, і за день, а може за неділю. Це, це вже дивлячись, як займатися. Ну, а с- головне, головне бажання, кажу ж, головне бажання, е, відчуття е, своїх сил і, е, да, звичайно, звичайно.
І відчуття ритму. <laughs> Ну і щодо вас, Любов, щоб ви порадили. От людині, яка хоче займатися вокалом, чи це дитинка, чи це доросла людина, з чого розпочинати?
Ну, вона може просто слухати, наприклад, різні твори, м- музику, яка їй подобається. М, В даному випадку чи вокальні, м, чи якась інструментальна музика. Може собі щось наспівувати от в своє задоволення. Це, ну, звичайно, це може бути, ну, для інших от, слухачів це може бути, ой, м, будуть казати, ой, та вона не вміє співати. Але головне, щоб їй подобалось. І ось вона в своє задоволення. Ну і, звичайно, якщо вона хоче навчитися, ну, трошки вже на більш такому професійному рівні, чи, можливо, е, діста-, е, ну, отримати якісь певні знання, там, м, то м, можна з-, ну, ходити на якісь уроки до фахівця, наприклад, по вокалу. М, чи просто співати, чи, можливо, вона хоче там і нотної грамоти підучитися, щоб могла от вивчила нотну грамоту і якісь твори самостійно, невеличкі якісь там пісеньки, чи українські, чи якісь для себе, для свого задоволення, е, вивчати. Ну, так.
Але дивіться, от для діток все зрозуміло, все для них. Є музична школа, куди вони можуть вільно прийти, почати займатися. А от якщо дійсно доросла людина вирішила, що вона от хоче співати, талант в собі відкрила, чи є якісь спеціальні курси, індивідуальні заняття для таких людей?
Ну, я, та, звичайно, що є. Для індивідуальні завдання, е, з-, заняття є і для дорослих. Е, Можливо, у нас, от, наприклад, в Воловці це, ну, не дуже, тому, ну, ну, нема такого.
Угу.
Але взагалі-то, якщо людина попросить, то чому би й ні? Можна, звичайно, що можна.
Талант потрібно розкривати.
Так, звичайно, все можна і ніколи не пізно починати.
<laughs> Це найголовніше. Ян, щодо ваших порад для людей, які хочуть пов'язати своє життя з музикою.
Ну, в першу чергу, людині потрібно, якщо вона хоче в такому мистецтві поєднати своє життя, то треба вибрати інструмент, е, який буде їй по душі. Попробувати, пощупати, чи скрипку, може скрипка йому вуха ріже, може йому бубен краще, щоб гриміти, грати так. От, е, може щось сопілку або флейту, ніжний такий якийсь інструмент.
Кожному що по душі.
От головне підібрати.
Так.
Ну і, звичайно, порада від Івана.
Ну, е, що хочу сказати. Звісно ж, якщо людина має бажання, е, то вона навіть якщо е, сама буде навчатися. Тепер є інтернет, е, є різні сайти, на які можна зайти, повчитися.
Відеоуроки, да.
Є районний будинок культури в Воловці, звісно ж, прих- можуть прийти і сказати, от, е, були такі випадки, що приходив, от Ваня, як ти там граєш, покажи мені. От, будь ласка, показав йому. І він вже задоволений, один з- там, з одним акордом, він, от, він грає, він був задоволений. Ну, тобто це вже, я кажу, якщо є бажання, стимул, звісно, можна працювати.
Співати, грати варто. Дійсно, оце я точно зрозуміла на сто відсотків. Я вам гарно дякую за те, що ви сьогодні знайшли час, приїхали до нас аж із Воловця і подарували закарпатцям таку чудову музику. І, звичайно ж, не відпущу вас від без побажань для всіх закарпатців.
Ну, е, я хочу побажати всім телеглядачам е, залишатися з таким чудовим каналом М-студіо. Всім бажаємо міцного здоров'я, родинного затишку, Божої благодаті у всіх справах. Ну і, звичайно, насолоджуватися нашою вітчизняною якісною музикою.
Що до вас?
Ну, я приєднуюсь, звичайно, до слів колеги. Е, Бажаю здоров'я, щастя, е, всіх е, здійснень мрій, е, що люди собі бажають. Е, Ваші телеглядачі, вам хороших ефірів, е, цікавих, цікавих гостей і, ну, всього найкращого м, нашим людям.
Ян?
Ну, щоб е, у ваших душах і ваших серцях завжди звучала мелодія, не тільки сумна, але й весела. І
Якась мелодія хороша.
Найголовніше, аби звучало все ж таки. Ну і Іван на завершення.
Ну, е, я хочу побажати, е, як я завжди так стараюся всім бажати, від душі щирої, це саме головне — це здоров'я. Здоров'я таке, як фундамент, бо якщо фундамент у хаті поганий, вона може впасти, правда? Ну, з- е, фундамент з- файно побудований, значить здоров'я буде файне. Тобто здоров'я вам як е, фундамент у хаті.
Дякую гарно. Ну і хочеться дійсно тільки підвести підсумок. Співайте, співайте серцем, співайте душею, співайте, аби співати, бо це дійсно дуже добре. Грайте, якщо у вас є талант, обов'язково його розвивайте. І будете як оці чудові гості, які сьогодні до нас завітали. Ми ж з ними прощаємось та не прощаємось з вами. Наш ранковий ефір триває до десятої тридцять. Попереду на вас чекає багато цікавої інформації, тож не перемикайтесь ні в якому разі.